У Дніпро до історичного музею імені Яворницького доставили партію гуманітарного вантажу, щоб заклади культури нашого регіону та Донецької області могли працювати взимку. Серед іншого – павербанки та ноутбуки. Ми долучились до розвантаження гуманітарки, яку надали західні партнери. Безпосередньо до Дніпра речі доставили від Центру допомоги мистецтву України. Його координаторка Ірина Нікіфорова опікується музеями.
Сьогодні 38 музеїв Дніпропетровщини та 9 музеїв Донецької області отримують чергову партію допомоги, завдяки якій ми зможемо пережити цю зиму. Привезли зарядні станції, привезли пауербанки, ліхтарі, ноутбуки, привезли велику кількість пакувального матеріалу. Все те, що потрібно буде, коли будуть перепади з електрикою, перепади з вологістю, гігрометри привезли, це теж обов'язково необхідно для музеїв.
Зазначимо, що волонтери та працівники музеїв, особливо тих, що розташовані у сільській місцині, стурбовані через прийняття Кабміном постанови номер 953. Вона регулює порядок ввезення та обліку гуманітарної допомоги. У працівників закладів культури є побоювання, що багато з них фізично не зможуть зареєструватися на отримання допомоги в умовах можливих блекаутів. Проте зараз гуманітарний вантаж доставили до Дніпра. До роботи з його сортування долучились історики різних поколінь та небайдужі дніпряни.
Мені не байдуже власне збереження спадщини і що її напряму не спасе, як ці матеріали, які ми, в принципі, розвантажуємо, тобто все це пакувальні речі, які потрібні для того, щоб речі краще зберігались. А зараз я конкретно займаюся тим, що допомагаю розвантажувати упаковочні матеріали, які надали іноземні партнери музею.
Наразі запити на гуманітарну допомогу отримані від закладів культури Дніпропетровської та Донецької областей. Незабаром її доправлять до місць призначення.